Ой, такі гарні в тебе. Кажи добрий день людям просили. Як же ж, а як же ж, як же ж відео із села із мамою?
Добрий день, люди. Добрий день, люди. У нас ось весна прийшла.
Та.
Вночі мороз, а вдень весна, те гарно.
Жара. Та нічого так, ну був трохи мороз.
А це ж, бач, роза.
Аж листя позамерзали, да. Ось так красиво тут.
Я понакривала оцими покривалами разом то аж всі.
О, за в тебе таке, потім і мені такого даси. А я тобі дам просто зеленого. Я тебе просто зелене.
Отаке, нема ні, матку таке.
А в мене просто зелене.
І ти розумієш, що таку посадила і колись взяла, розсаджувала. Не приймається. Тільки отут там росло такі.
Це хоста називається.
Хоста?
Хоста, по-моєму.
Оце дай, де подивитися на вишні, якби дерева цвіте. Я так хотіла куча там воду налила.
Е, Уже все, налила?
Все, вже все. Воно орхідеї цвітуть.
Поки. Орхідеї цвітуть. У мене теж трохи цвітуть, трохи не цвітуть.
А там мої лілії. Видиш?
А в мене маленька така якась єлі-єлі. У нас там холодніше, якщо чесно, то у нас трошечки пізніше все.
Холодні, там же ж у вас. Бачиш, що все буде цвісти.
Да?
Красиво. А ну цвіте. Ти. Інтересно, які ж вони?
А які?
Це лілії.
Якісь будуть.
Це лілії.
О, оберкоса, да?
Оберкоса.
Оберкоса не цвіла? Скажуть, а чого оберкоса? Бо це вас баба Катя так казала, оберкоса.
Аберкоса, то черешня, дві черешеньки, а то перша грушка, о, а оце сливка.
Ага. Я сьогодні вспоминала бабу Катю.
Да.
Якось так сіла, аж чотири часа встала.
Спина мокра розділась.
В чотири часа встала, та така, наче чемренна. Там вспомнила, як вона, як вона ото запнеться отакого, потім ото вмивається і сідає обідати.
Ага. Ну, так.
Чого воно мені таке ото вспомнилось?
Це отак одною рукою, ще ж вона так вмивається одною рукою.
Да.
Бо в кухні дома така живе.
Да. Це в мене якась така, така оце в мене якась орхідея, отака. Ой, орхідея, кажу.
Лілія. А це ж ось, бач, ото ж ти лілія, ото, що ото поняла, ото таке трубчасте.
Отака. Ага, така невірненька, да?
Ото. Маленька чогось, та то його така гарна було.
У, такі в тебе розрослися.
Та помниш, як я її з ними мучилася скільки?
Бо да, в мене теж одна там росте.
Бачиш, красиво, диви,
А що може під'їдати редьку? А редьку їй щось жере.
під'їдає.
Да, щось, щось жере.
Знизу вовчки, може.
Да. А, сука, чим його підлить?
А чим ти його? Ну, тим антижук, антихрущу, тим, чи я знаю, чи капустянки.
Так, де чого взяти?
Оцю, візьми на цього, ото таке їм пшоно таке є, і візьми позасопуй таку, позасопуй, позасопуй. Поняла? От вовчків спеціально продається такі горошинки такі, або пшоно.
О,
І ці, а бачиш, як ці.
да.
Інтересно, які вони? <laughs>
Якісь.
Да. А ось орхідеї. Це скоро зацвіте.
О, такий он оцей. Це.
А та, такі треба було обрізати. Бачиш, які маленькі цвіточки. Цвітуть, ну маленькі. А це...
А ті он, он будуть.
І ці нема сили, і тим нема сили. І зрізать вам.
А, та не видно, його не видно.
І зрізать уже жалко.
Тато полетів цей. Воду повіз. Поливають поля. Ось він. Це якийсь цей. Пасажирський. В Турцію повіз людей віддихати.
Депутатів, депутатів розвозить.
А, депутатів розводить.
Розвозить.
Полетів у Турцію віддихати. Людей повіз. Це фіалки в тебе ось.
О, то, ото ж таке саме біле, мабуть, чи ні?
Може, й біла.
Це ж ось стінка большая.
Ага.
Це ж понакривала парники.
А.
Поняла? Так, зараз курчата води на.
Поняла. Ну, лий. А я піду. Так. А я піду подивлюся спаржу. Я знаю, де вона росте. Це ж якраз ось зараз сезон. Часнику Наташа насадила багато. Цибуля. Насіння лузаю. Це вже як почнеш лузати, то вже не, успоко... не успокоїшся. Ой, вона переросла, дівчата. М. Та це вже вона переросла. Оце вам спаржа, оце воно. А добра ж яка. М. Переросла. Оце отут ось. Ой, бачите, переросла ця спаржа. Я хіба ось оцей один, один росточок. Оце спаржа. А ні, ось ще є. Треба... Ох, ось, о, красота! Бачили? Яка красота! Оп! І оп. Отак. Оце спаржа. І, звісно, готовить треба, ну, можна і так їсти. М? Ось. О.
Це мало.
Об штанину та їсти. Та хай росте ще. Мала, ось, о, а тільки пуста, може полить її? Чого вона пуста? Угу. Тільки що це ти дала цю пуста?
Треба її поливати, як вона мокра, добре.
Да? Ну да, вообще-то. Ммм, добра.
Добре, да, така прямо я от її така сочна.
М, оце точно другу я зірвала, меншенька якась така.
Мало.
Та не рви, хай росте.
Що я сказала?
Ну, ще б вона виросте. О, де яка петрушка в тебе гарна.
Бери.
А? Кого? Та потім наберу. На що ж її рвать?
І спаржею воно носиться. А я знаю, що де ще росте та спаржа, та мені.
Було морозу, ну.
А?
Морозу не було, бо не по цей.
Ой, був дуже, такі прямо аж листя позамерзали.
Ну, я накривала, то був ініна. Таке, наче аж сніг був.
Тюльпани аж льодяні були.
А ягоди не померзли.
Не померзли, а тюльпани аж льодяні були.
А тут так тепло, та може його відкривати.
Ну, не знаю.
Таке щось миле.
Мале. Та виросте.
А ну.
А я одну жую, як не одне, то друге. То насіння жую.
А, а тут бачу собі ще лист.
Як не жую, то засинаю хожу. З чотирьох.
То що?
Як не жую нічого, то хожу засинаю. З чотирьох утра.
А. Ще, ще вона.
Чи?
Ще. На.
Та хватить.
На. Ще воно не... Нема тепло.
Та буде.
Каже воно цей, то росте, то в їх у цьому. Теплиці.
У кого?
Ну, хто продає?
А, та хай собі продають. Та є.
Ти помий.
Помить, я вже доїда, з'їла скільки. Витерла пісок та і все. А ти здав? Що? Масюнечка.
Якби ти даже біля тебе в лісі ходиш, а він так ночей не буде. Я його...
І не гавка вже.
Ага.
Масюнечка. Кажи голос. А ну.
Я що ти таке, да?
Ти вдав, вкусив. Ти вкусив мене, да?
Я без не буду.
А воно мене завжди випускає, це не буде випускати, ні? Не треба. Ну, вона завжди випускає, це не буде випускати, да? Масюсютечка. Масько. А ну давай, голос. А мене навчила голос казати. Давай. Голос. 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 Молодець, який ти мовчиш. А ну давай. Голос. Ой, який ти молодець. Голос. Молодець. Ой, молодець, ой, молодець. Ти чуєш, як я його навчила? Це ж його після того ж ніхто й не вчив. А він уміє. А він уміє казати голос.
Ти що цю спаржу будеш їсти?
Та помить її та з'їсти, да.
Ти будеш їсти?
Буду я і зараз би все з'їла.
То я помить треба, бо грязь.
От все.
На, спичаки, ге?
М?
Як спичаки. Ти у цього.
Угу.
Зелені. <laughs> Зелені на зелені.
Угу.
А потім уже після цього зеленого я їхала в автобусі і цей. Там бігом зайшла, думала, що цей.
Думала, щоб сісти ж на восьмерку. Там поняла на посілку.
Угу.
І це. І він раз тільки сіла і чую ззаду. Р. А воно на сидінні, отут, отаку, на сидінні якийсь болт чи гвіздок, чи що воно. Ну це неправильно, це водитель винуватий, я вважаю.
Ну, конечно.
Ну а що ні? Ну а хто винуватий? Сидять, люди ж сідають, я порвала пальто. Йду, думаю, це ж мене.
Надо було пожалуватися.
Ну, добре. Іду і думаю, це ж у мене цей.
А ти чаю не будеш? Ти щось таке солоденьке чи пить щось.
Чай то зроби після цього солоденько щось. А?
Ти вже вип'ю весь цей компот ваш. Та не солоденькому. Я треба дуже треба спати. Або я якщо не досплю, то оце їм.
Я ота сижу і засинаю, а вночі дощ передає, це на душ.
Якщо. Та, пішов на дощ, як я лягла у пів дванадцятого, а встала в чотири утра.
Іди ляж поспи.
Ні, я вже не хочу. Я
Ой, а я?
трохи двадцять минут лягла, пере... перекумарила.
А я вчора пішла розтопила, мабуть, уже півдесятого було, думаю, піду розтоплю, то так холодно, холодно було в парнику.
А ми зразу приїхали.
Ні, в парнику, в парнику, в хаті то я розтопила вдень.
Розтопили.
А тоді лягла спать і цілу ніч мені, знаєш, отаку, наче хтось не дає спать і каже, е, що там уже, мабуть, перегоріло в парнику.
А!
Там уже перегоріло та холодно, а мороз на дворі, а мороз.
Боже, яка ж ти страшна.
Я в п'ять часов, та я ж і нічого не робила, зверху витирала то все. Та я в п'ять часов пішла, а підложила ще де поліця, а воно таке, знаєш, холодно так.
Ге?
Було п'ять часов холодно, да? Що, знімаєш мене?
Ні. Ну, так поставила телефон десь.
Знімаєш мене, да? Ага.
Піду м'ятки. З м'ятою будем чеки.
Та да.
Свіжою вже.
Свіже є? Так хоч, ну є там і то.
Щось балакається.
Та да. До... Сама до... <laughs> Балакаю сама до себе.
Вони ж переживали, переживали, мені дівчата писали, що каже, а як же ж, а в селі, а Наташу побачить.
Ой. А, писали, да?
Я ж казала, що я не буду більше влогів знімати.
А я чито, я дивилася, що ти.
А вони кажуть, а як же ж, каже, а, а в село, а маму знімати, вона щось розказує, каже, така душевна.
<laughs> Та-да-да, така душа.
Ну, розказує душевно.
Я це сижу і засинаю, така душевна засинаю. То колись у дитинстві брали такі шкурки, апельсин їли, а тоді отак ось <laughs> придавлювали і одне одному очі зацвіркали. Воно отаку. А воно в очі як цвіркне.
Пече. Я не знаю, що, я не знаю, що їм розказувати, я не вмію.
Утра як вставать. Та то чотири часа як вставать, то чотири часа.
Я тільки чуєш, знаєш, я розказувала, кажу, колись були у дитинстві ще та оці шкурки із апельсинів, казав, казав батько, їх не було б апельсинів.
А.
Кажу, були. Е, цей. Та отако було, оце ж апельсин з'їси, а шкурка останеться. Було повигризаємо це все отут. Оце все повигризаємо. А потім отаку оце ще береш, отаку, і цві, отаку, знаєш, підійдеш до когось і
А ти знаєш, а ти візьми.
в око.
Ні, в око не треба, візьми на лице отако і розітри.
А воно цвіркає, тоді пече. Отако поцвіркать і постерти.
Да.
Чим отако роз?
Ну, таку, да, на три.
І ношу.
Побач.
Буду жовта, е?
Ні. Вона така зволожує.
А.
Тобі скільки ложок?
Колись баба прийшла на базар, чуєш, покойна вже немає, і три.
Скільки тобі ложок сахару?
Покойна немає. І прийшла, і тако, знаєш, в крашанках, <laughs> залиті крашанки. А вона робила ж маску. Маску із крашанок якось збивала, чи омоложення, чи лице ж таке, це і видно забулася вмити. <laughs> Так на базарі пішла. Ой, капець. Така баба чудна була. Отак вона хом'яні жила. Так, інтересно. Фу, хватить уже мазаться, тут скажуть, та ча дура.
А чо наче?
Скажуть, цей, бери маж, може.
Я їм як... Я це мені як, мені як пишуть, що ти, ти це, я кажу, слава Богу, що я не така розумна, як ви.
Видно. Я хоч не, жов, не жовта із оцього піс...
Ні, не будеш жовт, ні.
А ну подивися. На минуту і втер і висихає.
Ну да ж.
Ой, спасибо.
Це ж ефірні масла.
А ти сахар кидала ж?
Звісно, тобі три ложки. Щоб не солодке було.
Ні, воно не таке, Віта. Ото ота м'ята, о. А ця вона ще не пахне.
Таке.
Хай ще росте.
Ох.
Їй треба, якби виросла, та щоб цей.
Ух, та погано так видно тут тебе було.
Ге?
То проти вікна ж, проти сонця.
Та воно й не пахне.
Не пахне.
Ні.
Ну, то докидай ще тої.
Кидай тут.
Ох, пранці, це Наташа.
Воно не пахне, і ложечку мені маленьку дай.
А? Яка противна, на.
А тобі? А тобі?
Та й мені можна.
На.
Я оце цей год.
Оце до сраки печена редька, на.
Я хочу цей год піти, то, зробити собі теж на, насушить. Всього, всього. Ось зараз ось поїдемо, якщо
Ось уже диви, яйцо є. Е, лип, липа.
липа. Теж хочу і липи нарвати можна, і е, ягід, ой, суниці, листя суниці, там прям коло мене росте суниця в лісі, піду нарву.
Це спасибо.
І е, груша, цвіт груші. І таке оце взять насушить.
Це спасибо, ще ось.
Насуш, насушить, узять, хватить.
На, воно не пахне.
Насушить узять і тобі чай, нахера то сміття куплять в магазині.
Це ж Люба із цим, із Русланою. Оце мені нарізали. Бачиш, воно порізане. Бачиш, от гілочка і порізані, порізані, там розстелили.
Угу.
Воно із листу, отако, наче листочок, листочок, листочок. Поняла, отако порізане.
Да.
І посушили. І це мені. У мене ще й торішнє, і ще й позаторішнього трохи є в бонці.
Ні, це, по- це позаторішнє, то його не було, не було кому насушити. Це позаторішнє, а то аж позаторішнє. Коротше. Чаю в мене зеленого. О, це би добре, це би пахнуть. Що то таке?
Не пахне.
Не пахне ще?
Що так, що так. Пахне ото тим зеленим, що я вкинула тільки.
І воно настоїться. Солоденьке, добреньке.
М, У мене одна ложка солодка.
Бери ще кидай.
Кого? Ні, хвата, не хочу, на, нашу.
Оцього. Бери, а оце кинь, хочеш? То не добре буде, мабуть.
Це можна. Добре. Буде пахнуть.
Ні, мені не кидай. Ні, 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 ні.
Тобі не буде, даже не предлагаю. Це пахне, буде пахнути.
Це треба взяти цього. Не будеш вже риби їсти, положити у кульок.
Та треба насушити. Я хочу купити цього. Сушарку отуту, знаєш?
Ага, що ці фрукти?
Що все сушить. Та то хіба тільки фрукти, воно все сушить. І цибулю сушать, і часник сушать, і все сушать. І потім таке воно добре добавлять скрізь.
Да.
І з чаїв.
І дині, і кавуни, все.
І чаїв, чаї оце можна насушити і все.
Немає, блін, цього.
А може і не дуже й дорого, дорого й стоїть, кстати говоря. Ось виплачу машинку, а тоді візьму собі робот-пилосос.
Наскільки ти взяла? Виплатить?
На десять місяців.
Це ти на виплату наче, да? Не в кредит, а на виплату.
Ну да, на виплату, тільки ж цей. Та.
Ти не будеш більше їсти?
Нахо. Е... Не можна швидше. Я думала, що можна швидше виплатити. Не можна. Може, з банком якось треба балакати, щоб виплатити швидше.
Ай,
Я думаю, візьму на максимальну, ну, місяців. То буду платити десять місяців, раді Бога.
треба кульків купити буде.
За ту машинку. Я представу, це без машинки, це я не знаю, як це.
Та ти що? А я, а я така рада, що холодильник оце в мене.
Я так привикла. Та й в мене ж холодильник. Тоже.
Ти що, той такий був, господи, открива... не, морозилка не відкривається.
В один год.
Закрий. О.
І машинка в один год поламалася в мене, і холодильник поламався у нас.
Все пішло, да?
Все пішло, все, все, все обновляється, все нове.
Збитки. Да, от ж бач.
Все нове в житті. Та я вже хотіла, щоб вона вже поламалась, та машинка, це я наврочила їй. Вона вже на неї дивлюся, вона така страшна. І вже я ото беру отам, ото, мию ото ту, як її звати, де отуди порошок засипається.
О, таке страшне.
Воно смердить цвіллю, я, я, його, я його вже і кисневим, і чим чухраю, воно не помагає.
Не помагає.
Я вже пробувала.
Як його, як його казала, в кисневий засунуть, щоб воно постояло.
Кого? Кого?
Ну, ото ту штуку.
Витягнуть її оттуда.
А воно не влазить нікуди. Як у миску, то це треба багато води, багато порошку треба.
Миску, а що ж? Тільки то візьми не тільки те, ще щось накидай.
Ну, воно мене, ти знаєш, мене.
Візьми ще щось в ту миску накидай, і не тільки те. Щоб, ну, якщо сковорідку якусь туди вкинь, чи що хочеш, ложки, що ти там хочеш вкинуть.
Я пішла.
Ось уже хазяйка моя їде.